Всім вітання! Зараз таке буде більш теоретичне відео, але і без експерименту не обійдемося, тому що теорія — це одне, а продемонструвати на практиці це більш, більш важливо. Так що зараз пройдемося, що ми маємо на столі. Схема досить таки проста. Живлення: акумулятор дванадцять вольт, З В С драйвер. З В С драйвер, один провідочок, от цей центральна жила, проходить через серединку і заходить на таку цікаву катушечку. Далі з цієї катушки от у нас провід біленький заходить на виправляльний місточок і заряд конденсатора. Тобто ми зараз маємо таку нескладну схему і зараз будемо проводити такий експеримент. От у нас зараз двадцять дев'ятнадцять вольт розряджається. І тепер, щоб у нас запрацювала система, я закорочую трансформатор. Так, секундочку, ще один провод не приєднав. Так, вихід із катушки на виправляльний місточок скомутував. І зараз у нас, як ми бачимо, розряджається акумулятор, тобто конденсатор. Тепер включаю живлення на З В С драйвер. От у нас заряд стабілізується сімнадцять вольт. Ну, можливо, так. Тепер демонструю. От цей трансформатор, що він виробляє. А тепер саме важливе в даному експерименті. Дивимося, коли у нас коротке замикання йде, у нас так, а тепер я розриваю. Бачимо, напруга виростає. Тобто це саме важливе в даному експерименті. Коли я роблю переривання, у мене так якби накачка йде. От я тут розриваю. Тобто, якщо ми сюди поставимо переривач, то у нас буде напруга значно більша, ніж та, що йде при. От я коли закоротив, от зараз закоротив, у мене напруга виставляється десь сто два. І коли я починаю робити переривання, Тобто напруга виростає більше ста десяти вольт. Зараз поставимо переривач. Працює переривач, напруга сто тридцять вольт. Виключаємо. Так що ви зрозуміли, що переривання в системах отримання вільної енергії не то, що важливий, а один із самих важливих елементів. Противо Е Д С працює, але для того, щоб вона була, треба зробити переривання. Без переривання ми не отримаємо необхідного результату. Таке коротеньке відео, але воно досить таки повчальне і має глибокий зміст. Звертайте увагу саме на переривання і матимете хороші результати. Всім успіху і до нових зустрічей!